Впродовж тижня естафету чистоти в рамках загальноміської толоки підтримали більшість підприємств, установ та організацій. Виконуючи роботи з благоустрою, небайдужі марганчани збирали торішнє листя, сміття та гілки, усвідомлюючи той факт, що кожен з нас особисто відповідальний за чистоту й порядок у власному домі.
Чистота в городе — это должно быть превыше всего, она дает также видимую красоту, ну и превосходство как раз на озеленение весеннее. То есть, мне кажется, это такое мероприятие, которое должно существовать, ну, и проводиться регулярно.
Традиційно до прибирання завзято долучаються учні, студенти і педагоги місцевих навчальних закладів. Молодь прагнула якісно виконати поставлене завдання, аби не поступатися дорослим в показниках суспільно корисної праці. В цьому, зокрема, можна було пересвідчитися на вулиці Центральній, де працювали учні професійного ліцею.
Я считаю, что дети, убирая центральную улицу, показывают хороший пример, что они, даже если здесь не живут, то они убирают все равно, хоть и закреплена, убирают все равно эту улицу в частном секторе, хотя здесь и жильцы могли бы смотреть лучше, может быть, за своей территорией напротив домов. Но дети показывают своим примером, что надо всюду убирать. Где живешь, там не мусоришь и убираешь.
Убираем наш участок, очищаем город от мусора и убираем бровки.
Как вы считаете, нужно ли это и зачем?
Ну, конечно же, нужно. Наш город должен быть чистым, и это наше будущее, и мы должны поддерживать чистоту в нашем городе. И нам здесь просто жить, и молодежь будущего, ну, мы должны следить за своим городом.
Чималу роботу з благоустрою Марганця було виконано і в суботу. Зранку кипіла робота біля міськлікарні, де працівники лікувального закладу, окрім санітарної очистки, організували підбілювання дерев і бордюрів, перекопку квітників, висадку рослин. Прилегла до лікарні територія змінювалася на очах, перетворюючись на затишний та охайний куточок, що милує око чистотою. Працівники Марганецького водоканалу звільняли дорожнє покриття вулиці Київської від бруду та залишків посипкового матеріалу, котрі накопичилися на узбіччях після зимового періоду. А спеціалісти виконкому приділили особливу увагу впорядкуванню своєї центральної клумби і газонів.
Сьогодні працівники виконкому, ви бачите, разом з керівництвом вийшли для прибирання, не тільки прибирання, але й висадки квітів, рози в нас вже закуплені є. Вон працівники теж з дому поприносили і другі квіти. Ми хочемо, щоб наше місто було чисте, красиве і щоб в ньому жили хороші люди.
Субботники, проводимые в нашем городе, это очень хорошее дело. Во-первых, поддерживают сплоченность коллектива. Во-вторых, чистота города начинается с себя, как кажут, да? То есть, если не мы, то кто наведет порядок в нашем любимом и родном городе? Вот это я хочу сказать. То есть, пожалуйста, все принимайте участие в таких акциях, в чистых четвергах, в субботниках и наводим порядок в нашем любимом городе.
До вкрай важливої справи весняного очищення територій долучилися й жителі передмістя.
Это очень нужно, потому что мусор, когда тогда кажется и страна грязная. А так, когда мы убираем мусор чисто на улице, город – это наш дом, надо убирать и смотреть за ним, тогда будет чистота и в душе, и на улице, и на земле.
Мешканці селища вирішили докорінно змінити зовнішній вигляд центральної частини Максимівки, назавжди попрощатися зі стихійним смітником, замінивши його на дитячий майданчик.
Мусор прибираємо. Во. Мусор, Бог його знає, де він узявся. Стихійно наростає це і не перший раз. І це ми прибираємо. Хочуть дитячу площадку люди построїти, отут того. Спрашують, это, якщо наше руководство побеспокоїться. Просять люди цього краю, щоб так було.
Під час прибирання було порушено й важливу проблему вивезення сміття з приватного сектора Марганця. Люди були справедливо обурені тим, що послугою з вивезення побутових відходів користуються далеко не всі жителі приватних будинків, створюючи стихійні звалища і розводячи антисанітарію.
Я взяв 3 місяці назад 50 мішків, щоб розпространити на своєму кварталі. То ще й половини не взяли. Мішок стоїть 6,50. А люди беруть, вивозять і кидають отак ось, де попало. Ну, понятно, мій квартал за 300 метрів знаходиться, звідтіля не будуть сюди нести мусор кидати, правильно? Це ж все одно оці місні тут нагадали. А ми всі зібралися, хто змог Максимовкою, хто не байдужий, і беремо, прибираємо. А так купіть мішочок один, мішок максимум два, 6,50, це виходить 13 гривень в місяць. Мусорка їздить два рази в місяць. Все, вистав мішок, вони хлопці приїхали, забрали і все. Ні, лучше накакати отут точки, щоб там, де люди ходять, йдуть на почту платити і так далі. Да? Це так треба робити, люди? Чи ні? Чи заплатимо 6,50 за мішок і мусор викинемо?
До робіт з прибирання територій міста долучилися й громадські організації, місцеві активісти та багато небайдужих мешканців. Приємно бачити місто по-весняному оновленим і квітучим. Тож давайте збережемо це надбання, адже чисте місто починається з кожного з нас.